Паровозик Оллі. На зеленій галявині розкидані різні деталі. Діти, знаєте, як вони називаються? Правильно, геометричні фігури.
О, я теж знаю. Це кубики. Так, об'ємні геометричні фігури, кубики та кулі. Вони ще називаються геометричними тілами.
Звичайно, Оллі. Тому що такі фігури мають об'єм, тобто займають місце в просторі.
Наприклад, із кубиків можна побудувати башту. Оллі, як називається фігура, схожа на дитячі кубики? Ця фігура називається куб.
Оллі та Еммо, як ви вважаєте, на яку фігуру схожий куб?
На квадрат.
Правильно, на квадрат. Тільки запам'ятайте, квадрат – одна сторона куба, і це плоска фігура, а куб – об'ємна. Скільки сторін у кубика? Оллі, рахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Тепер подумайте, на яку фігуру схожа куля?
На коло. Ой.
Правильно, на коло. Запам'ятайте, коло – плоска фігура, а куля – об'ємна фігура. Які предмети схожі на кулю?
М'яч. Яблуко. Повітряні кульки.
Правильно, молодці! Зараз подивіться уважно і скажіть, чим відрізняються коло і квадрат?
У квадрата є кути. У кола немає кутів.
Правильно, коло і квадрат відрізняються кутами.
У квадрата чотири кути.
Один, два, три, чотири.
Чим відрізняються куля та куб?
Куля та куб відрізняються кутами.
Правильно, куля кругла і катається. А куб з кутами і стоїть міцно.
З кубиків можна ще побудувати будинок.
Точно, ви просто молодці!
Ого! Це ж голова від дерев'яної іграшкової гусениці. А там різнокольорові деталі на коліщатках. І на кожній деталі є номер. Давай їх зберемо. Точно! Тоді вийде красива, довга гусениця. Один. Ой. О, ой. Два. І. Ой. І. Як чудово! Деталі кріпляться одна до одної за допомогою магнітів. Три. Чотири. П'ять. Вісім.
Еммо, не так. Зараз має бути деталь із цифрою шість. Ой, я помилилася. Ось деталь із цифрою шість. Сім. Тепер деталь із цифрою вісім. Залишилось ще дві деталі. <laughs> Дев'ять. Десять. Готово! Усі деталі із цифрами розкладені по порядку. Тоді ще раз їх повторимо. Так, рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Нічого ми не наплутали. Вийшла яскрава і довга гусениця. І вона швидко пересувається на колесах.
Такий великий гараж використовують для стоянки п'яти гоночних машин. Перша машина – синя, друга – червона, третя – жовта, четверта – коричнева, П'ята зелена. Сьогодні паровозик Оллі та черепашка Емма будуть супроводжувати ці машини в аеропорт.
Привіт, Еммо! Привіт, Оллі! Зараз викличемо гоночні машини.
Оллі натискає кнопку дзвінка. Машини виїжджають із гаража на галявину і вишиковуються в колону.
Куди вони поїдуть? На змагання. Вантажний літак доставить машини на автодром. Оце так. На автодром. Саме там проходять автоперегони.
Всі готові. Оллі попереду колони. Місце замикаючої зайняла Емма.
Поїхали до аеропорту. На нас чекає літак.
Колона гоночних машин в один ряд рухається по шосе. Несподівано дві машини, зелена та жовта, вирішили влаштувати перегони на дорозі. Вони набирають швидкість. Жовта виїжджає на узбіччя, обганяє зелену. Ой, попереду яма. Бабах! Аварія! Жовта машина пошкоджена. Вона не може їхати. Переднє крило та колісний диск погнулися, а шина луснула. Колона зупинилася. Без автосервісу не обійтися. Потрібен евакуатор.
Я залишуся тут, а ти, Еммо, з рештою машин їдь до аеропорту. Добре, Оллі.
Правильно, потрібно їхати, інакше чотири гоночні машини можуть запізнитись на рейс літака. Ось евакуатор. Він оснащений потужним краном-маніпулятором. З його допомогою вантажать несправні машини. Евакуатор вмикає проблисковий маячок помаранчевого кольору. Виставляє висувні опори для стабілізації платформи. Це означає, що він не перекинеться під час навантаження машини. Кран-маніпулятор висуває стрілу. Триває навантаження. Пошкоджена машина вантажиться на платформу.
Зараз евакуатор відвезе жовту машину до автосервісу.
В автосервісі знімають переднє крило і ставлять нове. Змінюють колісний диск та шину. Все готово. Машина як нова. Можна їхати до аеропорту.
Діти, запам'ятайте, на шосе гонки влаштовувати не можна. Небезпечно. Для цього є спеціальні гоночні траси.
В аеропорту вантажний літак відкриває трап. Гоночні машини заїжджають у вантажний відсік. Перший номер – синя машина. Другий номер – червона. Четвертий номер – коричнева. П'ятий номер – зелена.
Третій номер – жовта машина. Не встигла на рейс літака.
Правильно, Емма. Вона знаходиться у ремонті в автосервісі. Тоді треба летіти без неї.
Стійте, зачекайте! Ми приїхали. Ура! Вони встигли!
Третій номер – жовта машина – заїжджає у вантажний відсік. Трап закривається. Двигуни заводяться. Літак готовий до зльоту. Він виїжджає на злітно-посадкову смугу, розганяється і злітає.
Як чудово! Всі п'ять машин братимуть участь у гонках на автодромі. Вдалого польоту! Емо, давай поїдемо на автодром. Подивимося, що там робиться. О, чудова пропозиція! Поїхали, Оллі!
Ось автодром. Він побудований для проведення змагань гоночних машин. Тут гараж для гоночних машин.
У цьому гаражі машина білого кольору – швидка допомога. Червоного кольору – пожежна машина. Жовтого кольору – евакуатор. Та синього кольору – дві технічні машини. Всі вони забезпечують безпеку перегонів.
Мені цікаво. На автодромі яка найголовніша споруда? Я думаю, це дорога для гоночних машин.
Правильно! Головна споруда автодрому – це дорога з перешкодами та небезпечними поворотами. Вона називається траса для перегонів.
Як чудово! Автодром майже повністю готовий.
Так, залишилося завершити будівництво майстерні для ремонту машин, і тоді можна проводити змагання.
Ого! Напевно, це найкрасивіша гоночна траса. Прокотимося? Поїхали! Ух ти! Який гладкий асфальт! <laughs> Нові яскраві розмітки та огорожі з автомобільних шин. Якби ж взяти участь у справжніх змаганнях. Якраз стартова зона. Ну що, Оллі, можливо, влаштуємо змагання? І перевіримо, хто з нас швидше проїде по гоночній трасі. Добре. Рахую до трьох і старт. Один, два, три, старт!
Паровозики черепашка мчать на великій швидкості по новій трасі. Оллі впевнено обганяє Емму. Хто ж переможе?
Гей, Еммо, доганяй!
На цій ділянці траси Оллі та Емма успішно повернули. І розганяються. Попереду поворот. Вони пригальмовують, долають його і знову розганяються. Оллі може перевернутися.
Ох, Оллі врізався. Шини розлетілися в різні боки. Огорожа пошкоджена. Паровозик Оллі стоїть нерухомо. Черепашка Емма розвернулася і під'їхала до Оллі.
Ой, у тебе погнулася металева решітка.
Так, паровозику необхідна допомога. Йому потрібен ремонт. Ще треба відновити огорожу. На місце аварії прибув жовтий евакуатор.
Не треба. Я сам можу їхати. Там ремонт машин. Їдемо, Оллі.
Оллі заїхав до майстерні. Так, таку роботу зробити дуже важко. Нарешті випрямили металеву решітку.
<laughs> Оллі цілий та неушкоджений.
Огорожу відремонтували. Усі шини зібрали.
Оллі, нехай гоночні машини ганяють по швидкісних трасах. А ми будемо спостерігати. Бажаємо удачі! Гей, обережніше на поворотах.
Це нові гаражі для машин. На горі у кожного з них передбачено місце для цифри від одного до восьми. По дорозі їдуть паровозик Оллі та черепашка Емма. Емма везе у причепі цифри. Вона та Оллі сьогодні будуть ставити номери на гаражі.
Нарешті ми приїхали. Тепер треба розкласти цифри по порядку.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. <laughs> Усі цифри на місці.
Все гаразд, тільки автовоз не привіз машини. Він не знає дорогу.
Емо, я поїду і покажу автовозу дорогу до гаражів. Добре, Оллі. Потім ми встановимо номери.
Це автовоз з відкритим причепом. Його оснащено потужним двигуном. На вантажних платформах автовоз може перевозити одразу кілька легкових машин. Машини заїжджають на платформу по спеціальному трапу. Трап закривається. Мотор автовоза заведений. Отже, він готовий їхати. Час починати рух. Паровозик Оллі покаже шлях. Поїхали! Синій автовоз швидко їде по шосе за паровозиком Оллі. Проїжджають зустрічні машини. Хмари згущуються. Починається дощ. Під час дощу дорога стає слизькою. Видимість погіршується. Треба бути обережним та краще знизити швидкість руху. Попереду заокруглення дороги. Немає попереджувального дорожнього знаку, небезпечний поворот ліворуч. Автовоз не знизив швидкість. Паровозик Оллі пригальмував, впорався з керуванням і подолав поворот. Він розвернувся, щоб попередити автовоз про небезпеку.
Стій, стій, крутий поворот.
Ой, автовоз не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та застряг у бруді. Автовоз продовжує буксувати і занурюється колесами ще глибше в землю.
Стоп, машино. Я поїду по допомогу.
Правильно, треба використовувати потужний тягач. Інакше автовоз не витягнути з бруду.
Тягач починає повільно рухатися, доки трос не натягнеться. Після натягнення троса автовоз на буксирі починає рух. І тягач витягує автовоз. Відмінна робота. Автовоз та паровозик Оллі знову на шосе і готові продовжувати рух. Погода покращилась. Їхня поїздка точно буде безпечною. Ось і встановлено дорожній попереджувальний знак «Небезпечний поворот ліворуч». Нарешті Оллі та автовоз приїхали.
Еммо, автовоз привіз вісім машин. Отже, кожна машина матиме свій гараж.
Машини виїжджають з платформи автовоза. Зараз паровозик Оллі та черепашка Емма встановлять номери на гаражі.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ура! Тепер кожен гараж має свій номер. <laughs> І кожна машина має свій гараж.